Тільки не ходи.
З чого починати?
Ну, це що зараз відбулося?
Ти це за тим будеш?
Можеш дуже просто сказати, що відбулося.
Дуже просто, я стояв біля головного входу Одеської обласної ради, та мені люди, оці люди, які от ми зараз бачимо, вони мене почали погрожувати моєму майну та моєму життю. Ці люди сказали, що я додому можу не дійти. Я в них спитав, ви мене погрожуєте? Вони сказали, да, мене погрожуєте. І це не один раз, це мені три рази ці люди погрожували. Я звернувся до працівників міліції, які сидять у машині, які є на службі зараз. Вони взагалі зачинили машину та не згідно закону міліції не виконували, відмовились виконувати свої службові обов'язки. Після цього я піду в райвідділ міліції та напишу заяву на цих міліціонерів та цих людей, які мені погрожували. Ці міліціонери не ідентифікували цих людей, які погрожували.
Це водії облдержадміністрації.
Ну, напевно, це водії або працівники облдержадміністрації. Ну, вони дуже хамсько себе вели, вони мене ображали брудною лайкою, вони угрожали моєму життю, погрожували життю, та я буду писати заяву в міліцію, буду писати заяву в прокуратуру.
Погрожували. А з чим ви вважаєте, це може бути пов'язано?
Я думаю, це пов'язано з тим, що я прийшов до обласної міської ради на підтримку української мови. Я українець, я підтримую українську мову і вважаю, що це повинна бути одна мова. Та я спокійно підтримував українську мову і спокійно користувався телефоном. Перед тим.
Як тебе звати?
Мене звати Андрій Анікєєнко.
Анікеєв.
Да, Анікєєнко.